Привіт, я Юра. Усе моє життя схоже на казку. Я народився в родині, де бажання виконуються ще до того, як ти встигаєш їх висловити. Наприклад, сьогодні вранці я отримав жовтий Макларен. Просто так. Наче це щось звичне, наче це нормально. Але навіть у житті, де все доступно, є свої виклики. Ось сьогодні ввечері я маю зустрітися з друзями. Зазвичай це просто, але коли твій гардероб більший за будь-який модний магазин, вибір одягу перетворюється на окрему пригоду. У підсумку я вирішив не морочитися і обрав перше, що трапилося під руку. З транспортом, щоправда, все було простіше. Що може бути краще, ніж випробувати новенький Макларен? Його жовтий колір сяяв у вечірньому сонці, ніби попереджаючи всіх: «Готуйтеся, зараз буде шоу». Проте головною темою нашої зустрічі мала стати історія, яку я підготував. Друзі люблять мої розповіді, а ця обіцяла стати справжньою сенсацією. Усе почалося 2 місяці тому, коли я відпочивав на Гаваях. Уявіть, теплі хвилі Тихого океану, пальми, що хитаються на вітрі, і золотий пісок, який ніби створений для того, щоб на ньому лежати цілий день. Однієї ночі я прокинувся від дивного відчуття. Місяць яскраво освітлював узбережжя, але моя увага зосередилася на ледь помітному світінні вдалині біля краю лісу. Спочатку я подумав, що це чийсь ліхтарик або багаття, але світіння було надто рівним, ніби не з цього світу. Моя цікавість перемогла. Я накинув легкий халат і вирушив туди. Ліс зустрів мене тишею, яка була майже оглушливою. Лише шелест листя під ногами супроводжував мій шлях. Світіння ставало яскравішим, і нарешті я побачив джерело. Це був люк. Старий, із металу, покритого незрозумілими символами, що сяяли білим світлом. Я присів, щоб роздивитися ближче. Хоча він виглядав занедбаним, світіння здавалося живим. Я потягнув за ручку, і люк відчинився з дивною легкістю. Під ним були сходи, що вели вниз. Металеві, холодні на дотик, вони здавалися нескінченними. Повітря внизу було неймовірно чистим, а стіни обшиті гладкою поверхнею, яка випромінювала м'яке блакитне світло. Коли я спустився донизу, побачив довгий коридор. Він вів до високих гладких дверей із символом у вигляді трьох переплетених кіл. Я несміливо торкнувся його, і двері відкрилися. За ними була кімната. Стіни світилися, підлога ніби мерехтіла зорями. У центрі стояв великий кристал, навколо якого оберталися кулі, схожі на планети. Але найбільше мене вразила голографічна постать. Вона з'явилася раптово, висока, струнка, в дивному костюмі, що переливався всіма кольорами веселки. «Ти перший, хто знайшов це місце», – сказав голос глибокий і спокійний. «Але чи готовий ти дізнатися правду, яка змінить усе?» Я відчував, як моє серце калатає. «Я готовий», – сказав я, хоч не був упевнений, чи це правда. Постать кивнула, і світло в кімнаті стало яскравішим. На мить усе зникло, і коли я відкрив очі, то побачив, що стою на вершині гори. У руці був браслет із кристалом, що світився слабким теплим світлом.
Голос знову пролунав. Це ключ до знань, що змінять світ, але кожна дія має свої наслідки. Пам'ятай про це. Дивлячись на браслет, я зрозумів, моє життя більше ніколи не буде таким, як раніше.